І так, усім доброго ранку. Сьогодні ми з Віктором Петровичем печем на калим. Замовили комбайника нашого на обмолот. Знайомий просить змолотити сойки, там гектарів 20. Так що зараз заправляємо і летим у поле. 9 година, ще роса. Ну, поки доїдемо, то вже вона трохи спаде і будемо пробувати. Додивляйтесь відео до кінця, і ви побачите, як наш коханий Джон почав нам компасувати мізки. Але то був тільки початок. Самий треш буде в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Так, приїхали на поле. Зараз буде закошуватися. Для початку він по кругу обійде. Тут, звісно, таке поле, косогор страшний, отам угору. О! Да, сьогодні нам таке поле покорять предстоїть. Воно отак під гору, і там, звісно, да, воно отак сіялося отуди, отам. І воно отак, коротше, склон. Ну такий, що. Ой-ой-ой. <laughs> Ну будемо дивитися, сойка. Ось так виглядає, що я б сказав би доволі непогано, як для склона. Ну тільки ж біда, що ось починає також тріскатися. Бо чоловік оце дзвоне, каже, рятуйте, бо тріскається, потрібно срочно його молотити. Хоча, я б так сказав, як для косогора це непогана ще соя. Ну, хоча якась рідкувата, вроді би то. Ось у чоловіка який амарок. Резина така мощна. Така дебела якась для полів. Гарний автомобіль. Практичний, я сказав би.
І так, обкосив він, виходить, по кругу, трошки одрізав оцю цицьку, і тут ще оце розкосився. І набив от бункер, вже, в принципі, готовий, тільки одне, що немає куди поки що зсипати. Чекаємо. Чекаємо транспорт. Так, транспорт проїхав. Недовго ждали. Так, такий апаратик до нас приїхав. Зараз подивимося, що тут сипнули нам. Та ну, стрючок є. Якийсь такий кузов, кажеться, маленький. Щось та й буде. Перший пішов. Так, трошки придвинувся на гору. Комбайн літає як сайгак. Віктор Петрович дає чаду. Тільки що сюди ми тільки один бункер висипали, це вже скільки молотили, а ще другого немає. Ну воно косогор, да, я думаю, 2,5 десь буде давати. Так, зараз другий бункер. Не можу поки що порахувати, що він там сипе, що воно. Ну, треба просто покататися мені, подивитися, скільки там яку площу він змолотив. І потім скажу вже точно. Які тут краєвиди, капець. Гарно. Тут треба отой комбайн, що на косогорах їздить.
Тут іде напруга на гідростатику нефігова. Ми хоч ходимо там цей, походу як сіялося, воно типа отак сіялося. Так, колесо не спускає. Ми його там під сосок поставили кольцо, намазали там герметиком, придавили і все чики-пуки. Ось другий день уже вчора я отпахав, нормально не спустило. І в цей раз то я ось вроді ото ніч постояло, то даже нормально. Так, подивимося, що у нас насипали. Та ну таке щось. Ще собі трошки влізе. Це, звісно, без нашивок. Камазик то трошки менше лазить, чим мій. Так. Ну ось трошки перемістився я на гору. То ось хочу показати, яка тут сойка. Ось вона отак виглядає. Є отакі ось залисини. Це щось таке. Це бур'янчик, мать, да, висохший. Ну, ось видно, це, мать, да, йшов оприскувач. Ну, нижча вона по росту. Бач, ваточник виріс, мабуть, друга хвиля. Раундап не втримав, он ще трохи поріс. Ну, а так, отак вона вгорі виглядає. Ну, слабша трошки, чим унизу. Внизу трошки краще, комбайник там воно гіночку взяв, оту вирізає, щоб ходити потім довгими гонами. Це якраз він мені зараз наробить прямі гони, щоб він піде на обід, а я буду отак тут літати. І тут ще є, оце воно, виходить, розкошено, і на цю сторону також під гору, туди він до краю трошки, може там пів гектарчика є. Це також вона, ця соя. Ну, отакі тут косогори. Так вони виглядають. Ну, не сказав би, що я там дуже, дуже така соя. Я думаю, по 2,5 максимум, що вона дасть чоловіка. Ну, оце що отакі воно косогори. Вона тут, в принципі, і посіяна така якось, чи то сходи були на рвані, чи то якось рідкувато. Я б її трошки загустив би.
Ну, на том, типа, цей.
Тільки мотовило, сука, якщо я така тоненька, на півжатки, сука, високе, блядь. Там падло в жатку не горна, там намотав, блядь, вже такий, блядь, кабеляку, що, блядь, ті пальці всі аж раком стають.
Ні, ну це тут капець, конечно, слаба навіки. Я думаю, що ти тут гасаєш так?
Так хіба я тут гасаю, тут я лі повзаю, тут, блядь.
Ні, ні, я имею в виду довго.
А. Мотовилом тільки граю. Підняв, опустив, підняв, опустив, підняв, опустив.
Да, вона вся на землі лежить. Висипана, блін.
І поле ж хуйове. Зараз чуть-чуть опущу, блядь, значить нагорну. Попаде якийсь терчак отой, блядь, із соняшника. Ось тоді їбе.
Так. Віктор Петрович пішов трапезничать. Так що я поки що зараз пролечуся на б'ю бункер. Позаглядаю, зараз висиплю цей. Хай чоловік трохи віддихне. Я осідлаю коня. І низька, блін, і це у цьому краю більш краще, а там далі це, ну, вже капець. Вона аби хоч там по дві вона сипнула. За скільки там четвертий бункер, мабуть, висипали. Це ж такі косогори, що жатка, блін, підлітає аж. Аби рівніша площа і такий косогор, то я тут ходив, ну, 8 кілометрів точно, а так тільки виходить 4-5 тире, отак. Ось звідси краще видно, який тут косогоріще. Та ну хиле комбайна навіть нормально. Слабенька земля тут, звісно. Ну, що є, то є.
Так. Намолотив я бункерок. Ну як бункерок, трошки не повен, звісно, бо опасно по таких склонах кататися із повним бункером. Ну, воно на гідростатику трохи легше. Ще краще його лишній раз висипати і все. Ось тут якраз добре видно рівність нашої площі. Так, ну щоб ви розуміли, яка соя на полі, а скільки вон техніки пригнали. <laughs> Коротше, камаз з прицепом. Ну сюди, в принципі, влізло той камаз з прицепом. Пригнали ще один камаз, єврик. Коротше, капець. Тут нема що сипати. А техніки куча. Происшествия, да?